Забезпечення якісного водопостачання – головне завдання комунального підприємства «Кременчукводоканал», працівники якого в різних частинах міста постійно виконують найрізноманітніші типи робіт. Впродовж тижня вздовж вулиці Академіка Маслова спеціалісти Кременчукводоканалу проводять роботи з капітального ремонту водопровідних мереж. Старий трубопровід було побудовано у 60-х роках. Понад 60 років його експлуатації далися взнаки та призвели до аварійного стану. Для закупівлі нових трубопроводів, комплектуючих сучасної запірно-регулюючої арматури були частково виділені кошти з міського бюджету.
Виконаний демонтаж старого трубопроводу і на його місце прокладений новий трубопровід з поліетилену діаметром 250 мм.
На сьогодні бригадою замінено 44 метри трубопроводу із 360 метрів.
Після заміни ділянки будуть змонтована нова запірно-регулююча арматура у водопровідних колодязях та виконане перепідключення абонентів до нової водопровідної мережі.
Завдяки роботі Кременчукводоканалу мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Маслова, два дошкільних навчальних заклади та гімназія зможуть отримувати воду гарної якості. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.